Винищувач МіГ двадцять три. Взагалі він називається правильно винищувач-перехоплювач з змінною геометрією крила.
Цей літак – майбутній експонат Полтавського музею важкої бомбардувальної авіації. Сконструювали МіГ двадцять три ще наприкінці шістдесятих, початку сімдесятих років минулого століття. До тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року вони перебували у бойовому складі П П О З С У, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дві тисячі другий рік використовувалися в навчальних закладах Харкова і Чернігова, розповідає екскурсовод музею Костянтин Поліщук.
Ці літаки почали розміщувати в полках протиповітряної оборони. Спеціально для того, щоб була можливість швидко перехоплювати повітряні цілі. Унікальність цього літака полягає в тому, що це один з перших літаків з змінною геометрією крила, і тому з технічної точки зору це є історичним придбанням.
Літак-експонат раніше базувався на Харківщині. Він вже пройшов основну підготовку. Його очистили, зашпаклювали та пофарбували.
Відновлені до оригінального стану крила, хвостове оперіння. Плануємо зробити під певним кутом, розмістити, тому були зняті з нього важкі елементи.
Озброєння цього літака встановлювалося на так звані утримувачі. Вони знаходяться під крилами, говорять фахівці.
Саме на такі балочні утримувачі розміщувались ракети класу повітря-повітря.
Нині залишилося привести до ладу оглядовий майданчик, а на літак нанести бортові номери і державну символіку. До кінця листопада винищувач стане частиною експозиції Полтавського музею важкої бомбардувальної авіації. Фахівці кажуть, встановлюють такі експонати насамперед для підростаючого покоління, щоб прищепити їм любов до авіації.